Це у нас отель «Фортуна». Ми знаходимось поруч з ним. Знову ж таки. Навіть в когось ще городина, щось садить. Кругом ялинки мені подобається. Дуже багато ялинок. Фортуна. Масаж. Кажуть, що тут дуже добре роблять масаж. Фізіотерапевтичні послуги. Сучасно ось таке. Там теж он будівля яка. Можна зняти за чотириста гривень номер такий. Ну, потім покажу, в якому ми живемо. Дуже затишно. Двохмісне це два ліжка, душова кабіна, вбиральня. Тобто все в тебе в кімнаті є: телевізор, шафа, дві тумбочки по боках. І він коштувати вам зараз це чотириста гривень максимум. Дуже файно як. В Східниці дуже смачні яблука. Дуже. Прямо такі налиті, соковиті. Дуже смачні. Знов ялинка. І добре, на Новий рік не треба купувати ялинку.
Сьогодні разом будемо збирати гриби. До речі, брали гриби. Теж як ми не дуже знаємось на них, то ми збирали і приносили знавцям, показували. Нам відбирали дуже такі, ну, які можна їсти, які не можна, ми викидали. Так ось, а, виходить, в нас пакет був цілий. І з нього, не повірите, тільки один гриб файний вийшов. <laughs> Неприємно, але проте ми знаємо, який де гриб тепер. Тож, тепер вже як такі знавці грибів, сьогодні підемо збирати їх. Гадаю, щось з цього вийде. Назбираємо та будемо сушити.